Ми допомагаємо будувати церкви, ми будуємо пам'ятники. От, до речі, в мене на столі, якщо вам видно, стоїть пам'ятник, який наш скульптор Заречний Ігор Семенович зробив для, вообще проєктував він для Черкас, для Умані Івана Гонти, який в бою на коні. Прекрасна робота. І ми навіть і могли б назбирати ці кошти на будівництво цього пам'ятника, але, скажімо, та ж сама влада не дала добро поставити в місті Умані такий пам'ятник Івану Гонти. Скільки ми не зверталися, і Уманський козак зверталися, і ми зверталися, ну, не дають по тим чи іншим причинам зробити пам'ятник. Є у нас так же само і пам'ятники Івану Гонті і Максиму Залізняку стосовно цієї роботи, але ж, як то кажуть, віз і нині там, хоча у нас проекти є. Що стосується колективів і такої патріотизму, я хотів би надати слово сотнику Смілянської сотні Шевчуку Віктору Володимировичу, щоб він трошки розказав. А то він тут більше сидить і мовчить, а роботи він зробив багато.
Та у нас не тільки Шевчук мовчить, у нас ще Демчук не говорив, отець Миколай.
Так що, будь ласка. Да, будь ласка, отець Микола.
Ви знаєте, я коли розпочав свою діяльність, таку козацьку діяльність на теренах Сміли, прийшов до висновку, що оцю греблю, яка затримувала патріотичні відчуття людей, патріотичні нахили, от бажання щось зробити, ніхто не розковиряв, не розрушив для того, щоб хлинув оцей потік. Зараз у нас нараховується 83 чоловіка сотні, представляєте, і більша половина – це молоді козаки і джури. Це діти, які хочуть щось зробити в цьому житті, покращити своє життя, щось відкараскатись від того чорного, яке лине із телебачення, яке лине в нас із преси і так далі. І ми ось як козаки, ми допомагаємо їм це все зробити, розумієте? Ми будуємо пам'ятні знаки на тих місцях бойовищ наших славних предків. Ми готуємо їх бойовий вишкіл, елементи бойового гопака, екскурсії, походи. Це все їм цікаво. Я так зрозумів, що цікаво, раз вони не розбігаються, значить це їм цікаво. І ми намагаємося йти тим шляхом, який їх буде піднімати трішечки навіть над самими собою. Я їм завжди говорив, не соромтеся робити добрі діла. Не соромтеся, бути самим собою. Ви вільні і незалежні люди. І ось в цьому плані вони мене підтримують.
Давайте коротко ще ми послухаємо Володимира Григоровича і отця Миколая, тому що в нас залишається буквально 3 хвилини, а в нас ще і Віталій Григорович також не говорив.
Будь ласка.
Значить, один філософ колись сказав, що той народ, який забуває, який не знає свою історію, він недостойний існування. Значить, а тема козацтва і козаки – це дуже велика віха в історії нашої України. І хотілося б, щоб всі люди, які живуть в Україні, весь народ, не забували цю історію. Дійсно, козацтво, як атаман підкреслив, в часи Богдана Хмельницького майже все населення було в козаках. Зараз в декого такі уявлення є, ну що ж, так як сьогодні <laughs> питання було, уси, шаровари і шаблюка – це козак, а іначе це не козак. <clears throat> Так, це історія, і про це потрібно знати, але сьогодні другий час. І структури козацькі, і самі підрозділи, самі козаки могли б принести набагато більше користі держави, якби трошки держава більше приділяла увагу. Колеги мої сказали, і особливо Уманський, Смілянський, Маньківський кусти, все це, що робили, і табори, і збори, і вишкіли, все це робили вони на своєму голому ентузіазмі, за рахунок своїх мізерних коштів. А я думаю, якби влада і та, яка була раніше, і сьогодні, от трошки більше приділили увагу використати козаків, направити, допомогти їм. Вони дуже багато могли б зробити для процвітання нашої країни.
Володимире Григоровичу, передайте, будь ласка, мікрофон отцю Миколаю. Буквально коротко, отець Миколай, все-таки ми 14 жовтня ми відзначатимемо свято Покрови. От чому саме цього дня збігається ще й свято?
Ну, перше, що я хочу сказати, я настоятель храму Свято-Покровського села Городецького Уманського благочиння Черкаської єпархії. Чому 14 жовтня ми святкуємо Покрову Пресвятої Богородиці і пов'язано це з козаками? Тому що в першу чергу на Покрову козаки завжди вибирали атамана. От. Потім козаки вибрали покровительку своєї боротьби за віру православну, це Покров Пресвятої Богородиці, і на Запорозькій Січі стояв храм, який так і називався Покров Пресвятої Богородиці. І навіть тоді, коли в 1775 році цариця розгромила Запорозьку Січ, козаки одні пішли за Дунай, другі пішли на Кубань, але вони з собою взяли образ Покрову Пресвятої Богородиці, знаючи, що це покровителька козаків, що вона завжди допоможе і завжди буде на боці козаків.
Дякуємо. <laughs> Час. Віталій Григорович, вам буквально кілька слів для привітання, бо вже всі сказали.
Шановні побратими, приходить світле та радісне свято, це Покрова Пресвятої Богородиці. Від хрещення Київської Русі до сьогоднішнього дня це свято духовно об'єднує наш народ. Живе його вірою в повсякденному заступництві Божої Матері за людський рід, мир і добро на нашій землі. 14 жовтня є святом українського козацтва. Козаччина завжди була однією з найяскравіших сторінок української історії, на славних прикладах якої виховувалось почуття національної самоповаги багатьох поколінь українців. Козацтво – це звитяжна історія і велика гордість нашого народу. Душа України, надія і оберіг.
Дякую. Отже, 14 жовтня – День Покрови Пресвятої Богородиці і водночас День українського козацтва. Шановні, дозвольте мені сьогодні привітати вас з цим святом. Нехай вже давно минули дні Запорозької Січі, але козацтво існує, як живиться в кожній людині прагнення до вільного та незалежного життя. Це була «Мистецька середа». До зустрічі.